Шановні колеги по перу, щиро вітаю вас із Всесвітнім днем поезії. Зичу доброго здоров'я, гострого пера, творчого натхнення, величних замислів, мирного неба та рясних поетичних плодів. Поезія, мов річка стічна, тече у глибінь віків, і музика її магічна грає з серцями в хвилях слів. Її мелодія наспівна лягає на рясні рядки, так, наче вишивка чарівна кладе на полотні стіжки. Коли біль в розпачі нас душить, печаль у відчаї сльозить, тоді поет на світ весь мусить рядками правди говорить. Але туга не буде вічна, майне тепло, розтане лід, і заворожить вас магічно наших віршів весняний світ. Закружить промінь піднебесся, і побіжать слова струмки у світ величний, який зветься витоком дивної ріки. І розіллються ніжні звуки, мов білі лебеді впадуть на срібне плесо, земні руки корабликами попливуть.